Є натхнення завжди Господь. І те, що я сьогодні казав, це така безмежне милосердя Господь, може навіть безмежна віра Бога в мене. Це воно мене завжди надихає, навіть коли бувають у мене невдачі, помилки, падіння, гріхи. Воно завжди дає мені натхнення йти, незважаючи на що. І це мене більш надихає в моєму житті.
Українці щиро вірять в Бога, голосно моляться, чинять діла милосердя, але живуть у скруті, а в інших державах люди майже не вірять в Бога, але живуть краще. Чому?
Як для мене проблемою України в цьому випадку є це певна модель суспільства. Це моє розуміння. Може, воно помилкове. Але погляньте приклад. Будь-яке закордонне авто, воно є дуже різні. Я в них не розуміюся, які вони є, вони дуже різні. Але в ньому їздять чомусь всі добре, правда? Купіть український ЗАЗ, дуже зле їдеть, швидко ламається. Тому це питання системи. Бог мене удостоїв честі, я трошки жив в Канаді, трошки бував в Америці. Америка і Канада – це дві різні моделі існування держави, дуже різні. Не буду входити в деталі, що там прем'єр-міністр в Канаді не має президента, в Америці це президент, в... І один приклад лише наведу. В Канаді медицина цілковито безплатна, як в радянські часи. Цілковито. Ніяка не страхова, як там кажуть. Так, держава платить за те, страхує безплатно. Я навіть там, коли жив, мав безплатне лікування. Америка – це страшне дороге лікування, як хтось знає. Але чомусь функціонує та система американська, не входячи в деталі, і та канадійська. Чому? Бо є певні системи. Чому західні авто їздять? Тому що вони по певній системі, нема різниці, одне по одній системі поукладене, інше по іншій системі. Чому Україна як держава погано їде? Що найбільше зараз часто говорять? Корупція. Що це є корупція? Це не лише хабарі давання, це походить слово з латинської мови, вживається в всіх західних мовах corruption, це значить пошкодженість, нема доброї системи. І в нас то, що нема, ми вживаємо слово часто прозорої, зрозумілої, чіткої системи, так є, що ті гроші йдуть в кармани одних, що наживаються лише одні, а інші бідують.
І тому є проблема в Україні. Тому не є справа, це мій погляд, яку робити систему канадійську, американську, це інша, французьку, якусь там англійську, німецьку. Але це мусить бути зрозуміла, чітка певна система суспільних відносин між людьми. І тоді буде все інше. Як цього не буде, ми зараз, як знаєте, як той наш запорожець, трохи їде, підремонтуєш, потім знов стає, потім там щось замерзає, треба розігрівати. Так і наша держава. Є ще є закони, які існують ще з радянських часів. Практично люди в нашій державі є виховані в іншій державі, не в Україні, сформовані, але хочуть будувати цю державу. І тому це не нелегкі часи, в яких Бог дав нам жити, непрості часи. Але знову ж вам скажу, ми ідеалізуємо все. Ніде немає ідеально. Найідеальніше є в книжці або в кіно. Реально, всюди є плюси і мінуси, всюди є сильні і слабі сторони. Що нам принесе радість? Що принесло Омеляну Ковчу радість, то, що він був в концтаборі? Свідомість того, що Бог його поставив в то місце. Знамениті слова: це друге місце після неба, де я хочу бути. Чи нормальний чоловік щось сказав би так? Нормальний не сказав би по світському розумінню. Але він був християнином, священником, був глибоко віруючою людиною і був свідомий, що Бог його поставив в то місце. І нас Бог поставив в це місце, що ми живемо в цей час. І коли нас Бог поставив місце, я дякую Богові, чи та система краща, чи гірша, чи така, чи сяка. Бог дав мені бути в цій життєвій ситуації. Погляньте приклад митрополита Андрея, він в набагато трудніших обставинах жив, управляв, служив церкві, прийшло, не знаю, шість чи сім різних влад, держав, урядів, гроші мінялися. Але він міг у кожній ситуації, говорячи сьогоднішньою мовою сьогоднішньої зустрічі, проявляти милосердя. В кожній ситуації. А нам, а нам в житті завжди щось не так. Ми не знаємо до кінця, як би мало бути так, але от щось не так. Але є все так, так як Бог дав. І коли нам Бог дав в цій ситуації жити, ми маємо жити по-християнськи. Саме в цій дійсності, в цій реальності. Звичайно, маємо прикладати всіх зусиль і старань, щоб наступала та соціальна справедливість. І це є правда, боротися з корупцією і багато іншими. Маємо змінювати суспільство. Змінювати, прагнути, щоб воно стало іншим, але з іншої сторони жити в реальності, яку нам Господь дарував.
Ну, я прокоментую, Владика. Знаєте, я поділюся своїм досвідом. Я мав нагоду, мав можливість жити в Польщі, в Італії, в Америці, Канаді. То мені те життя не подобається. Не треба вірити, що матеріальні речі найважливіші, зовсім інші речі важливі. І мені дуже подобається в Україні, і навіть в тих важких умовах. Основне є не мати добрі умови, основне, мені здається, творити умови собі і іншим разом. Так що дякую, прошу.
От є така проблема, от коли люди роблять милосердя, от, щоб похвалитися, щоб люди, інші люди побачили. А є, буває навпаки, що е, більш так стидаються зробити, от, не хочуть, щоб ніхто там не знав про їхнє милосердя. Оце особливо проявляється серед молоді. Бо, наприклад, зараз не є от модно серед молоді от щось такого, такого плану робити. От якщо там говориш, ти йдеш до церкви, або ти там волонтер по роботі з неповносправними людьми, тобто е, старша людина може це оцінити, похвалити, а от молодь так, ну, підсміхнутися, ніби зараз модно е, за собою дивитися, класні фотографії в інтернет закидувати, а от е, проблема в тому, що зараз немає такої популяризації діла милосердя, щоб що це, що це не модно. От як це зробити, от як популяризувати оце милосердя і зробити це оце діло е, модним, щоб молодь навпаки якось цього не стидалася і заохочувалася.
Ну, я не знаю відповіді, може хтось скаже, як зробити, щоб милосердя було модним. Та, я годюся власним прикладом. Знаєте, то, що я згадував, чому християнство сталося модним, вживаючи вашу термінологію, тому що християни цим жили. Чому християнство тепер є не модне, що так казати? Ну добре, Західна Україна ще так всяка на загал. Тому що ми, християни, лишилися словами. Ми гарно говоримо, закликаємо, промовляємо, е, якось там проповідуємо, але дуже мало живемо. Тому християнство, повторю сьогодні в черговий раз, воно вимагає вжитку, вживання. І тому, що милосердя стало модним, так як приклад теперішній волонтеріат все-таки стає модним в Україні. Кажи, не кажи, але все-таки так, сяк, з підйомами, якимись успіхами, невдачами, але я можу відважно сказати, що волонтеріат за останніх три роки дуже розвинувся і змінив суспільство. І тому я цілковито вважаю, коли ми почнемо робити певні кроки, то будуть це взаємні кроки. Як ми будемо робити певні речі, як казав, люди не навчені робити милосердя, це буде відповідь. Нам хочеться результат вже мати вже і тепер. Ну, щоб інші послідували так. Але я цілковито певний, що коли ми робимо щось, воно результат може й не принесе одразу, але результат буде.
Тому зичу всім нам. Уявіть собі, у нас тут, я не знаю, двісті осіб. Коли з двісті нас почали робити це милосердя так реально. Отак. Вже і пішов. Уявіть собі, ну, то всі жахнулися навколо нас. Ну, але потім якось подивилися, думали, та то щось нормальне. І тоді ми захопили. І Наполеон колись сказав, каже, є великою, великою такою неправдою робити в то, що ти не віриш. Великим гріхом він навіть казав. Є великим гріхом робити то, що не віриш. Знаєте, як ти в щось віриш, ти сам тому переконаний, тим гориш, ти можеш запалити інше. І коли ми говоримо про милосердя, як ти, ти сам гориш, погляньте, наприклад, Матері Терези. Вона горіла, запалила купу людей навколо себе. Погляньте наш приклад Майдану. Була групка студентів, які от мали свої переконання там, скільки там їх було, декілька десятків. Але вони були переконані і інших запалили. Тому не треба боятися. Один зі святих е, е, казав, каже, я де міг, проповідував про Бога, дай Бог зійде. Так само ми маємо робити милосердя, не боятися, а десь Бог, десь воно проросте.